Здравствуйте, меня зовут э, Ваня, я из Луганска, с квартала э, Комарова. Я занимаюсь теннисом э, э, в клубе «Электрония» и, э, и в клубе «Эйси». Я участвовал э, в чемпионате города, два раза выиграл чемпионат клуба, потом выиграл я чемпионат области и б- два раза выиграл всеукраинский турнир. Ну, а меня тренирует Алексей Сергеевич. Занимаюсь я теннисом профессионально, моя мечта стать чемпионом мира.
Я Філатов Денис Ігорович, я люблю співати пісні. Перший раз у перший клас ми йдемо до школи. Перший дзвоник подзвенів, подзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи. Мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща цілій світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Жили собі дід і баба. І ось попросив дід бабу спекти колобка. Баба спекла колобка, поклала його на вікно, хай прохолоне. А колобок раз ожив і вистрибнув з підвіконня. Котиться, котиться, а назустріч йому заєць моркву збирає. Зайчику, зайчику, давай я тобі допоможу моркви назбирати. Давай. Вони впорались дуже швидко і дуже багато моркви назбирали. Далі котиться колобок, котиться, і назустріч йому ведмідь мед, мед шукає. Ведмедику, ведмедику, давай я тобі допоможу меду знайти. Ведмедь сказав: давай. І вони дуже-дуже швидко знайшли мед. І ведмедь подякував колобочку. Покотився колобочок далі, бачить лисичкина хатинка. Лисич, лисичка з, збиває сметанку. Привіт, лиско, що ти тут робиш? Я збиваю сметанку. Давай я тобі допоможу, сказав колобку. Давай. І вони дуже швидко І колобок дуже швидко і дуже вправно збив сметанку, що вона стала суха і м'яка. Покотився колобок, задоволений, але стомлений додому. І його бабуся і дідусь похвалили. І бабуся сказав: за це тобі я приготую смачного борщику. От і казочки кінець, а хто слухав, молодець.